Вілли на узбережжі Франції, яхта в Італії, нерухомість і бізнес у Дубаї, Хорватії, Іспанії, відпочинок на Мальдівах. Не заздріть, бо все це за наш із вами рахунок. Отак вкрадені у держави мільярди конвертувалися у лакшері життя конкретних персонажів. І, як ви здогадалися, вони завчасно втекли і вивезли із собою награбоване. Тобто ніхто не сидить. Ця історія гучно пронеслася у новинах і заголовках півтора роки тому. дванадцять підозрюваних, вісім у розшуку. Схема на десять мільярдів гривень. На чолі колишній голова Фонду державного майна Дмитро Сенниченко у образі великого реформатора, який однією рукою здавав до НАБУ хабарників, а іншою будував мільярдну корупційну оборудку. Насправді це мала бути історія про найдорожчу аферу останніх років, яка коштувала державі більше десяти мільярдів. Я місяць вивчала судові матеріали, закордонні реєстри, говорила з багатьма людьми, збирала по крупинкам інформацію, але, але вразило мене найбільше інше. Як безпечно почувають себе фігуранти афери і як цинічно вони витрачають за кордоном вкрадені у держави мільярди. Привіт! Ви на каналі Бігус Інфо, мене звати Анастасія Усенко і, до речі, це саме той ефір, який минулого тижня анонсував Бігус. Бо поки я цей ефір готувала, він встиг порости плітками та інтригами. А все тому, що я хотіла дізнатися деталі одного епізоду у Коломойського, який, по суті, нічого і не розповів, тож сьогодні я його згадувати взагалі не буду, але... Але адвокати Ігоря Валерійовича виявилися такими спраглими, чи то до грошей, чи то до набивання собі репутаційних балів, що м- дещо перебільшили суть нашої з ними зустрічі. Денис про це дуже і дуже багато матюкався, тож посилання на матюки Бігуса я залишу ось тут, а зараз продовжу мій матеріал. Але спершу прошу вас перевірити підписку на наш канал. І якщо підписані, то тепер поїхали! Найдорожча афера останніх років – це історія про фонд державного майна, а точніше про схему, яку у двадцятому-двадцять перших роках там організували і яка дозволяла виводити сотні мільйонів з державних підприємств. Йдеться про Одеський припортовий завод та об'єднану гірничо-хімічну компанію. Обидва підприємства тоді були державні. Управляв ними фонд держмайна, як і десятками, а пізніше сотнями інших об'єктів. Це заводи, готелі, шахти, коротше, щось, що є у держави і не приносить їй грошей. Зокрема, задача фонду – зробити збиткові об'єкти інвестиційно привабливими і прибутковими. Прибутковими для держави, а не окремих людей. Так от, співорганізатор схеми цей фонд державного майна очолював. Привіт, Дмитре Володимировичу.
Зі старту, а це був вересень дев'ятнадцятого року, Сенниченко будував собі образ великого реформатора і борця з корупцією. Він відвідував конференції, співпрацював з міжнародними організаціями, про нього писали медіа, він роздавав інтерв'ю. Сенниченко здавав до НАБУ корупціонерів, хоча ж насправді відсторонював конкурентів, і відтак ставав ще більшим улюбленцем публіки.
Олексій згадав про хабародавників, вони трошки мільчають.
Що дає приватизація? Це те, що об'єкти отримують ефективних власників.
Насправді ж, у наступні десять днів після призначення, і я зараз серйозно, десять днів, він почав створювати мільйонну аферу на державних підприємствах. Учасників схеми було багато, це в тому числі і колеги Сенниченка по фонду державного майна, і керівники підприємств, призначення яких лобіював Сенниченко.
Пусть готовится с директором приехать на вторник на девять. Их вызовут. Пусть захватит все документы и фото, которые могут понадобиться для назначения.
Однак разом із ним роль співорганізатора розділила ще одна людина, менш відома публіці, але, як на мене, одна із ключових у організації схеми – це Андрій Гмирін. На той момент жодної посади не займав, хоча до того працював помічником у попередника Сенниченка, тож добре знав внутрішню кухню роботи фонду. Якщо коротко, то схема працювала так. На керівні посади у держпідприємствах призначали своїх людей. І за версією слідства, підбором кандидатів на посади займався саме Андрій Гмирін. Свої люди ухвалювали потрібні рішення. Наприклад, які компанії дістануться контракти з Одеським припортовим заводом та з об'єднаною гірничо-хімічною компанією. Тож, як ви розумієте, компанії також були свої. Фірми отримували продукцію з заводів за заниженими цінами, а потім перепродавали її вже з націнкою. І знову ж таки Гмирін. Контракт з О П З отримала компанія чоловіка сестри Гмиріна Володимира Колота. А О Г Х К підписався з чеською компанією, якою, за версією слідства, фактично керував знайомий Гмиріна Владислав Кліщар. Цинічно, що продукцію з українського заводу європейська компанія перепродавала до Росії та тимчасово окупованого Криму. Тож гроші текли у потрібні кишені.
Уже начали выводить по четыре-пять миллионов долларов в месяц. Кому?
У березень двадцять третього року НАБУ оголошує перші підозри у цій корупційній справі. Але є проблемка – вручати підозри майже немає кому. Головні фігуранти схеми на той момент уже успішно виїхали з України. Тож з дванадцяти підозрюваних вісім було у розшуку. І не те, щоб вони сильно переймалися через усі ці підозри і слідство, а, здається, навпаки. Вони витрачаються не ховаючись, реєструють за кордоном бізнес, купують там дорогі маєтки і живуть своє краще життя.
Почнемо ми із головного героя цієї історії Дмитра Сенниченка. Сенниченко очолював фонд із дев'ятнадцятого до двадцять першого року. Із посади пішов сам. Втік з України Сенниченко один із останніх. На початку серпня двадцять другого року НАБУ прийшли до нього додому із обшуком. Звісно, у нього вдома нічого не знайшли, але це, схоже, був конкретний сигнал для Сенниченка, що пора звалювати. Офіційно на той момент Сенниченко не мав ніякого статусу у справі, а відтак обмежень на пересування не було. Тож після візиту НАБУ екс-голова фонду держмайна виїхав з України, використовуючи білий квиток. Виїхав і більше не повернувся. Відтоді Сенниченко пустив коріння в Іспанії. Півтора роки тому наш колега Михайло Ткач розповів, що наприкінці двадцять другого у Валенції з'явилася компанія, єдиним керівником якої значиться чоловік на ім'я Дмитро Сенниченко. Зважаючи, яку суму Сенниченко заробив на схемі в фонді державного майна, а за версією слідства це щонайменше один мільйон триста тисяч доларів, залишити єдиний слід у вигляді компанії – це ще й розумний хід, на відміну від іншого співорганізатора цієї оборудки. Андрій Гмирін – той самий співорганізатор. Йому вдалося залишатися непублічним в Україні, провертаючи мільярдну схему, але, виїхавши за кордон, обережність і скромність одразу зникли. Втік Гмирін з України завчасно. Він, в принципі, багато чого зробив завчасно, як, наприклад, подбав про те, аби вивезти дуже, дуже багато грошей, які не заробив ані він сам, ані його родина. Ці гроші одразу ж почав витрачати, залишаючи багато слідів. І знову ж таки, суб'єктивно, це або звичайна дурість, або впевненість, що за кордоном його не дістануть. І тут я ставлю на друге. Отож, в українських базах перетину кордону востаннє Гмирін засвітився двадцять восьмого лютого двадцять другого року, на четвертий день повномасштабної війни. Але тоді Гмирін повернувся в Україну. І після цього офіційно державний кордон не перетинав. Тобто за документами він має зараз бути, ну, десь тут. Однак, насправді, геолокація Гмиріна вказувала на інше. Впродовж двадцять другого — двадцять третього років він з'являвся в Об'єднаних Арабських Еміратах, у Австрії, у Туреччині, Італії та на Мальдівах. Я вже розповіла раніше, що обшуки у Сенниченка пройшли у серпні двадцять другого року, після чого той втік за кордон. Тоді ж правоохоронці прийшли до родинної компанії Андрія Гмиріна, яка називається ТОВ «Гмирін Family Development». Назва компанії важлива, тож трішки потримайте це у голові. В офісі компанії не знайшли нічого. Приміщення були порожніми. А порожніми вони були через те, що до обшуків українська компанія Гмиріна відправила кілька вантажівок із речами, документами і сейфами в Об'єднані Арабські Емірати. Приймала частину всього цього добра дубайська фірма джі еф ем Investment Group.
Зверніть увагу, оце G F M – це Гмирін Family. Таку абревіатуру у назвах компаній Гмирін буде використовувати і надалі, що у свою чергу дає нам можливість відслідкувати, як він легалізовує кошти. В Об'єднаних Арабських Еміратах родина Гмиріна зареєструвала як мінімум три фірми.
А правда ж, коли чуєш багато слів англійською, то одразу таки згадуєш: дідько, ну хотів же підтягнути рівень, хотів і знову забув, або відклав. Це нормально, не переймайтеся, так майже з усіма відбувається. Але прийшов час сказати собі: все, от тепер точно займуся. Ніколи не знаєш, в який момент життя буде потрібне знання мови, а досконале володіння англійською завжди буде перевагою і у вашому резюме, і в подорожах, і навіть у повсякденному житті. Підвищити рівень, підтягнути граматику, поповнити словниковий запас і врешті заговорити англійською впевнено вам може допомогти Cambridge U A. Це навчальний центр із понад п'ятнадцятирічним досвідом, який дбає про результати своїх студентів. В чому плюси? Їх чимало. По-перше, тут обіцяють індивідуальний підбір навчальної програми для кожного студента. Чому це класно, думаю, пояснювати не треба. Це ж очевидно. По-друге, ці ж програми розроблялися за рекомендаціями Кембриджського університету. Так, того самого. Так, звідти й назва. Так, це про якість. По-третє, ви можете самі обирати формат навчання. Зручніше вдома чи на роботі? Обирайте онлайн. Подобається спілкування наживо? Без проблем, є офлайн-опція. І вона у самому центрі Києва. А ще бонус – безкоштовні граматичні та розмовні клуби на вихідних. Це круто посилює ефект від навчання і прокачує саме розмовну англійську. Якщо давно збиралися підтягнути англійську мову, то це знак для вас. За ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, ви можете просто зараз перевірити свій рівень, а за посиланням, яке є в описі під цим відео, записатися на ваш перший безкоштовний урок.
Що таке Об'єднані Арабські Емірати для бізнесу? Приваблива податкова зона фактично закрита для сторонніх очей. Комфортні умови відмивання грошей, толерантна до усіх і всього країна. Там осідають активи російських бізнесменів і чиновників, там відсутні санкції, і там, врешті-решт, не ставлять питання щодо походження грошей. Перші дві фірми Гмирін Family Holding Limited та G F M Investment Group зареєстрували у двадцять першому році. Саме у той час, коли учасники схеми вже достатньо заробили, і саме у той час, коли між ними почали виникати непорозуміння, бо хтось комусь не доплачував.
Там выведено почти восемьдесят девяносто миллионов долларов.
Ну, это их договоренность. Мне они должны то, что
Так кому они выводили эти деньги?
Дали.
Ну, ты же прекрасно понимаешь, что не, води, не выводили это себе.
Ну и ты же участвовал непосредственно, ты же руководил до Нового года, выгонили всех деньги.
Це розмова, яку публікувало слідство. Один із її учасників – Андрій Гмирін, який почав будувати собі підґрунтя за кордоном ще тоді. А я ж казала, що Гмирін про усе подбав завчасно. Компанію Гмирін Family Holding Limited зареєстрували у травні двадцять першого року. Власниками компанії стали Анатолій та Зоя Гмиріна. Це батьки Андрія Гмиріна. Анатолій Гмирін колись був ФОПом у Білій Церкві і займався пасажирськими перевезеннями. Крім того, близько року очолював комунальне підприємство Білоцерківської міської ради «Білоцерків тепломережа». Зоя Гмиріна до реєстрації компанії в Еміратах ніколи власницею бізнесу не була. Бізнесу ні, а от елітної нерухомості – так. Разом із чоловіком вони купили дві квартири та два паркомісця у Новопечерських Липках. Офіційно Анатолій та Зоя Гмиріна за останні двадцять років заробили до півтора мільйона гривень на двох. Ще раз, це за двадцять років. Та цього б не вистачило навіть на однушку на околиці Києва, які там липки. Але повертаємося ближче до сонця і моря. Друга дубайська компанія Гмириних джі еф ем Investment Group з'явилася за місяць після першої у червні двадцять першого року. Її акціонером значиться раніше згадана перша компанія, а відтак фактично її власниками знову ж таки є батьки Андрія Гмиріна. У двадцять другому в Україні починається велика війна, а у Гмиріна починається нове життя. Він з родиною осідає в Еміратах на завчасно підготовленому місці. У квітні двадцять третього родинна компанія Гмириних створила французьку фірму джі еф ді Côte d'Azur із вже традиційною для їх бізнесу абревіатурою. Основний вид діяльності – торгівля нерухомістю. Вже за місяць ця компанія придбала віллу на Лазуровому узбережжі Франції, а також п'ять земельних ділянок. Ціна більше п'яти мільйонів євро. Для покупки вілли гроші на баланс французької компанії переказували із рахунків дубайських компаній. І враховуючи, що це Франція, а відтак для подібної операції потрібні фінансові підтвердження, дубайські компанії Гмириних показали, що мають п'ятнадцять мільйонів доларів. За адресою цю віллу можна знайти на сайті оренди нерухомості. Площа майже чотириста квадратів, п'ять спалень, чотири ванні кімнати, басейн і вид на Середземне море. Щоправда, забронювати цю віллу неможливо. Ні на зараз, ні на кілька місяців наперед. Мабуть, тому що у серпні цього року французький суд наклав арешт на цю віллу у рамках міжнародної правової допомоги щодо кримінального провадження, яке розслідують в Україні. Так, вам не почулося. Виявляється, так можна було. Я думаю, що Гмирін навіть уявити не міг, що віллу на французькій рив'єрі дістануть українські детективи.
Друзі, а тепер хвилиночка вашої уваги. Нам дуже треба дотиснути один важливий збір на авто для чотириста тринадцятого батальйону «Рейд» сил безпілотних систем, які працюють на Донецькому та Запорізькому напрямку. Ми з вами зібрали більшу частину суми, тож залишилося зібрати зовсім небагато, близько сімдесяти тисяч гривень. Реквізити будуть в описі під цим відео. Я дуже прошу вас долучитися. Дякую. А це яхта «Династія». І збудована і розроблена у двадцять третьому році італійською компанією. двадцять п'ять метрів у довжину, чотири каюти і безліч інших зручних плюшок. Подібні коштують по п'ять з половиною мільйонів євро. Остання локація, яку можна відслідкувати на спеціалізованих сайтах, це порт Ногаро в Італії. Там ця яхта засвітилася наприкінці двадцять третього року. Наприкінці минулого літа цю яхту придбала компанія джі еф бі Company Limited. Вже знайома нам абревіатура джі еф бі натякає на власника цієї покупки. Компанія зареєстрована на Британських Віргінських островах, а відтак глухий офшор не дає можливості побачити власника у реєстрах. За нашою інформацією, власником офшорки є українець Євген Головін, дубайський бізнес-партнер Андрія Гмиріна. Крім того, він керує однією з родинних дубайських компаній Гмиріна. Окрім Франції, Італії та Об'єднаних Арабських Еміратах, родина Гмиріна залишила сліди у Хорватії. Компанію Гмирін Family Development Adriatic зареєстрували батьки Гмиріна у двадцять другому році. Ця компанія в тому числі фігурувала у митних деклараціях, бо приймала вантаж, який до обшуку вивозили з офісу української родинної компанії Гмиріна. Хорватський бізнес теж пов'язаний із нерухомістю. У власності компаній ще п'ять фірм, у фінансових документах яких світяться мільйони євро. Отак, проглянувши реєстри, у Гмиріна засвітилося за двадцять мільйонів євро. Тож, підозрюю, намахав він не тільки державу, а й своїх співучасників по схемі. А це ж ще явно не всі витрати. Так, хто там у нас наступний? Володимир Колот. Ще один учасник схеми, дрібніший за Сенниченка і Гмиріна. Колот – один із співвласників компанії «Агрогазтрейдинг», яка заробляла на Одеському припортовому заводі. Крім того, його дружина Олена – рідна сестра Андрія Гмиріна. Колот виїхав з України неофіційно. Востаннє у базах перетину кордону він фігурував двадцять четвертого січня двадцять другого року, за місяць до початку повномасштабної війни. Тоді Колот заїхав до України і більше не виїжджав.
Однак влітку двадцять другого він реєструє компанію у Чехії Colot Family Investment і для підтвердження своєї особи надає закордонний паспорт. Дякую, дуже дякую. Тепер ми знаємо, де вас шукати. Ну і не лише ми. Далі Олександр Горбуненко, ще один співвласник Агрогазтрейдингу. Він виїхав з України за тиждень до початку Великої війни, шістнадцятого лютого двадцять другого року. Місцем базування обрав берег Атлантичного океану у штаті Флорида. І теж нагадав нам про себе, зареєструвавши компанію. У лютому двадцять третього Горбуненко реєструє компанію, але реєструє не сам, а разом із українцем на ім'я Андрій Щербань. Адреса реєстрації – апартаменти у Флориді. Рік тому на сайтах із продажу вони виставлялися за понад шістсот тисяч доларів. Андрій Щербань – зять народного депутата України від партії О П З Ж, після заборони якої той перестрибнув до депутатської групи «Платформа за життя та мир». Отож, минуло півтора роки, як НАБУ оголосило в розшук фігурантів цієї схеми. Ми розповіли про половину із них, найцікавішу половину, адже решта, хоч і встигли втекти, проте не залишили за собою помітних слідів. Можливо, навіть не тому, що вони настільки обережні, на відміну від своїх колег по корупційній оборудці, а тому, що найбільші суми цієї афери осідали в кишенях Гмиріна та Сенниченка. Тому чисто формально хочу згадати і решту. Артур Сомов – фігурант одного із епізодів оборудки. Його спершу призначили членом правління О Г Х К, а пізніше тимчасово виконуючим обов'язки голови правління підприємства. Задачею Сомова було лише виконувати вказівки Сенниченка і Гмиріна і укладати договори із тими підприємствами, які вигідні верхівці і невигідні самому підприємству. У справі Сомов фігурує як виконавець. Він виїхав з України у вересні двадцять другого, після того, як НАБУ почали ходити із обшуками. Виїхав Сомов до Молдови, пізніше засвітився у Польщі та Туреччині, але живе, схоже, скромно, ну або ж тихо. Дорогих покупок не робить, бізнесу не реєструє, принаймні на себе. Сомов активно веде сторінку у Фейсбуці, пише експертні дописи про політику і постить власні фоточки. Микола Парсєнтєв – ще один розшукуваний фігурант справи. Його залучили вже на другий рік існування афери. Сенниченко призначив Парсєнтєва керівником Одеського припортового заводу замість попереднього директора. Виїхав Парсєнтєв з України у березні двадцять другого. Тоді йому було сімдесят, тож вік дозволяв законно перетнути кордон. Павло Присяжнюк не менш цікавий фігурант, ніж організатори справи. Він у схемі з'явився якраз на її екваторі, вже коли воно все добре працювало і ще до того, як все почало розвалюватися. Інші учасники схеми називали Присяжнюка як того, кого поставили згори наглядати за корупційною оборудкою.
Він мав неофіційно контролювати діяльність О Г Х К та залучати для продажу продукції правильні компанії. Присяжнюк сів на літак у Борисполі і залишив Україну двадцятого лютого двадцять другого року. Владислав Кліщар, той, кого у розшук оголосили пізніше за інших. Він фігурував в історії по О Г Х К як куруючий чеськими компаніями, яким підприємство постачало ільменітовий концентрат і які потім перепродавали товар російським та кримським компаніям. Найімовірніше, він знаходився у Чехії і на момент, коли був учасником корупційної оборудки, і на момент, коли його оголосили у розшук. Отож, плюс-мінус ми розповіли, що і як відбувається з ключовими учасниками схеми. І тут ви цілком доречно запитаєте, а зрештою що? Бо ж підозрюваних дванадцять, а в розшуку вісім. Решта залишилася в Україні і перебуває під слідством. Хтось отримав підозри і заставу як запобіжний захід, хтось пішов на угоду зі слідством. Чи залишилися вони добровільно, чи їх просто не попередили, на відміну від інших, не знаю, але факт є факт. Як працювала схема і як витрачалися гроші, більш-менш зрозуміло. Однак є ще дещо цікаве, скільки ж заробляли ключові фігуранти цієї історії.
Получил двести Д. Нужно поговорить, как вообще лучше систематизировать все финдела для общего понимания. Фиксы и как мы переходим дальше на формулу пятьдесят двадцать пять двадцать пять, о чем договаривались. В общем, об этом всем нужно встретиться, поговорить.
двести тысяч долларов платили тебе двадцать каждый месяц.
Колесников.
двісті тисяч доларів – це сума, яку щомісяця заносили Сенниченку. Інші учасники заробляли менше, принаймні так вони про це домовлялися. Десь за рік спільних оборудок усіх цих людей чекало те, що зазвичай і відбувається із подібними аферами. Внутрішні конфлікти, хтось комусь щось не доплатив, хтось когось десь обманув. Тож між ними почала зростати напруга, і це добре чутно у розмовах, які опублікувало слідство.
Там выведено почти восемьдесят девяносто миллионов долларов.
Ну, это их договоренность. Мне они должны то, что
Так кому они выводили эти деньги?
Дали.
Ну, ты же прекрасно понимаешь, что не, води, не выводили это себе. Ну и ты же участвовал непосредственно, ты же руководил до Нового года выгонили всех денег.
Знаю.
Врешті схема прогоріла, бо її учасники почали тягнути ковдру, а точніше гроші, кожен у свій бік. Тож увага правоохоронців до всього цього була лише питанням часу. Отож, підсумуємо. Я вже вам сказала на початку, що найбільше у цій історії мене обурило, як безкарно себе почувають її фігуранти, завчасно виїхавши з країни. Зізнаюся, я просто не вірю в те, що ця оборудка два роки могла існувати сама по собі, без погодження і втручання когось вище, аніж Сенниченко. Про це свідчить і таке довге у часовому проміжку існування самої схеми, і виведені мільярдні суми, і завчасна, завбачлива втеча більшості її фігурантів.
І таке життя на широку ногу, отам, за кордоном, свято вірячи у те, що їх там не дістануть. Щоправда, епізод із арештованою французькою вілою Гмиріна мені прям дуже запав у серденько. Тож бажаю Гмиріну та іншим фігурантам побачити арешти по кожному такому об'єкту. Ну і ще ми дуже на вас чекаємо в Україні. Дякую, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте про вподобайку, вам вже не шкода, а YouTube таке любить. Ну і звісно, не забувайте про коментар і поширюйте наші розслідування, так ви допомагаєте нам розвиватися. До зустрічі!